Діма, це ти? Діма? Діма, це ти? Вставай, ти що такий мокрий?
Baby, you understand me now. If sometimes you see that I'm mad.
Like a dog without a bone, an actor out on loan. Riders on the storm. Riders on the storm.
Are changing colors, and after that, autumn leaves are falling, falling, falling down.
Алло.
Можливо, на вашому рахунку недостатньо коштів.
У мене, в мене, не- у мене, у, у мене, у мене,
Для перевірки балансу наберіть комбінацію зірочка сто один зірочка чотири решітка або скористайтесь застосунком MyVodafone.
у,
Можливо, ви або інший абонент неправильно набираєте номер.
у, у,
Отже, перевірте коректність набору номеру плюс.
Кирил, знаєш, що таке дітдом?
Ні.
Завтра взнаєш.
А сьогодні твій, твій святковий день.
Так, що б це таке з'їсти, а?
Ей, пацан!
Добрий день.
Це я, кабачок! Ти мене тиждень назад купив, сказав, що ти мене посмажиш. Я тут гнию!
А що за музика?
Та це борщ заграв. Так, я не поняв, а чого я сам граю? Капусняк, а ну давай просипаємося.
Молоко?
Ні, я кефір. Через три дня звертайся до мене, сметана.
Що за запах?
<laughs> Хлопці, це я, я вибачаюсь, ну, розмерзаюсь просто третій день.
Ні, тебе я знаю, як ти пахнеш, це щось друге.
А а що я? У мене все добре і...
Хто це плаче?
Це я. Я шукаю свою половинку.
Мене не рухай! Мені п'ять років! Я тримаю полку! Добрий день! Алло! А що це ви мене ігноруємо? Яка в мене мета? Яка в мене ціль? Що я тут роблю?
Їсти нема що, замовляємо піцу.
Яка піца? Ти пачку свою бачив? Закрив холодильник і пішов спати.
Хто жирний? Хто жирний? Сам ти жирний, ти! Ти, подиви на себе.
Назвіть, будь ласка, на вашу думку, найгіршу марку авто.
Жигулі.
Ну, сука, сам напросив.
Бодя, та не трогай його, на що він тобі нужен?
Все, він не жилець.
Та йди нахуй, заїб.
Дай пройти! Дай мені, блядь, трохи пройти! Уступи дорогу мені! Дай пройти, кажу. Дай пройти.
I'm just playing, ladies. You know I love you.
А, ну це просто шок. Інколи дістаєш монетки з гаманця і можеш от подивитися і побачити щось новеньке. Як вам такі варіанти? Ага, бачили таке? Може, вам також траплялось?
Тебе баба скоро з собою забере.
Куда?
На небо.
Яка баба? Іди нахуй!
А як ви вважаєте, чи є в Україні корупція?
Є.
А на секунду. У нас така історія, що ми робимо інтерв'ю, і нам потрібно, щоб люди казали, що у нас немає корупції, або її мало.
Поняла.
Ось, готова це сказати?
Конечно.
У мене тільки п'ятсот гривень залишилося. Просто на Макдональдс.
Спасибо.
Да. Добрий день.
Добрий день.
А як ви вважаєте, чи є у нас в країні корупція?
Не чула, ніколи не стикалася з цим, так що, мабуть, що її немає.
На сухарики скидка, а
Де той автобус, а? Я не буду курити, бо я знаю цей закон подлості. Як тільки закуриш, сразу всі і маршрутки, і автобуси поприїжджають. Ні.
Внучок, я до центра доїду.
Бабушка, откуда я знаю, скільки вам залишилось? Ви мені скажіть, куди ви кожен ранок їздите, а?
За куди Кенигору?
А, Андрій лох. Слава Богу, я не Андрій. Настя дура. Слава Богу, я не Настя. Блін, може собі маршрутку купити та людей возити? Це якщо тисячу людей по десять гривень проїзд, це десять тисяч гривень в день, а умножить на тридцять днів. Це триста тисяч. Ха, лучше б я пішком пішов би, був би вже давно на базарі. Де, де, де? На остановке, маршрутку жду. Хорошо, буду ждать быстріше. Рекс, на, йди сюди. Та пішов ти, гавкає воно. Щоб те квад- квадробери загризли. І ну йди. Ох, і гігабайт, що ти сигналиш, лучше б подвіз. Було б добре, конечно, возле окна сісти, щоб нікому не уступати місто. А вообще ідеально сісти біля водителя, щоб всі фінансові потоки цієї маршрутки проходили повз мене. Хоча ні, мені що, ну, роботи нема чи що. Хоча да, нема. Требується вантажник, слюсар, сварщик. Дебіли чи що? Ну хто на остановках шукає роботу? Що, ти зайнятий? Бо я оце на остановці стою, нема що делать. Та думаю, кого набрати. От бляха-муха. Автобус провтикав. А він все одно забитий. Подожду следующего.